Зараз будемо готувати страву, яку ось так пальцем треба її трошки фарширувати, наче штурхати. Додаємо до картоплі 5 столових ложок крохмалю, таке картопляно-крохмальне тісто. Отак пальцем штрихали, отак вдавлювали сир і потім гарно закривали. Але найголовніше те, що коли будете куштувати, ви будете відчувати ще більш глибокий зв'язок з Україною. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко. Це мій YouTube канал, я думаю, ви і так це прекрасно знаєте. На цьому YouTube каналі тут відбуваються розмови про їжу, розмови про культуру. В більшості випадків це українська культура, але часто ми говоримо і про якісь світові прикольні штуки. Сьогодні будемо знову відроджувати ще одну страву. Бачите, я коли просто навіть подумав про відродження страви, в мене відразу піднімаються мої щічоньки догори, бо я радий просто це таїнство донести до вас. Як коли я знаходжу якусь страву, я от так щасливим стаю таким, ви не можете просто уявити собі, наскільки мене все ось так радується. Сьогодні будемо готувати штурханці. Мені все подобається в українській культурі, в українській їжі, але от назви деяких страв, ну, вони такі прості, прикольні. І, мабуть, їх не треба змінювати, треба до них звикнути, бо часто їжу ми називали від дієслів. Знаєте, наприклад, якщо ти береш м'ясо, кладеш його на пательню, і воно таке шипить, ми, українці, раніше, ну ми в минулому уявляли, що воно верещить. І назвали це верещака. Зараз будемо готувати страву, яку ось так пальцем треба її трошки фарширувати, наче штурхати. Якщо тертюхи – це терти, якщо деруни – це дерти картоплю. Це так якось прикольно. Я не знаю, просто якщо ти скажеш, хочеш скуштувати штурханці, ти такий, о, я не знаю. А якщо я скажу, хочете скуштувати італійські ньокі, ви так, о, ньокі щось прикольне, а штурханці не знаю. Тому нам треба піднімати і змінювати наше відношення і ставлення до наших українських страв. Я вважаю, що дуже важливо готувати українську кухню, тому що через українську кухню ми об'єднуємося разом. Якщо хтось на заході, хтось на сході, хтось в центрі, хтось на Поліссі, хтось біля моря готує українську кухню, це на такому, знаєте, на такому гарному рівні нас об'єднує і робить нас українцями. Це перестає, немає звертання уваги, хто якою мовою говорить, у кого яке віросповідання, хто в що одягається. Ми всі знаємо, якщо ми їмо українську кухню і ми її готуємо, любимо, то точно ми об'єднуємося чимось таким, ми стаємо ближчими до України.
Тому штурханці, вони бувають двох видів, вони бувають солоденькі і бувають не солоденькі. Ми сьогодні будемо готувати не солоденькі. Парадоксально, парадоксально, але я знаю, що багато з вас людей, які дивляться мій YouTube, не підписані на мене, тому обов'язково один клік натисніть, і раз на тиждень ви будете бачити якийсь гарний рецепт або якусь гарну історію, а можливо, або тут щось іще на моєму YouTube каналі. Тому дзвіночок, підписочка – це те, що дуже-дуже-дуже прошу вас, дуже потрібно. Для приготування цієї страви, звичайно, потрібна картопля, кисломолочний сир, яйця, крохмаль, вершкове масло. Я буду цю страву готувати разом з торгівельною маркою «Варто» і торгівельною мережі «Варус». Ви знаєте, що я давно співпрацюю і товаришую з цією торгівельною мережею. Чому? Тому що ми один одному довіряємо, нам приємно бути разом. Це якісь стосунки, знаєте, з людьми. Якщо вам приємно, то ви разом. Якщо ви не приємно, то ви не разом. Тут є моє лице. І це означає, що якщо ви використовуєте приправи, або бачите або оливкову олію, або інші речі, де моє лице, це означає, що воно буде смачно, тому що я сам їм, і я б не хотів, щоб моє лице було на чомусь, знаєте, несмачному. Ця страва є в каталозі, в такому кулінарному, який називається, який має назву «Кулінарна підтримка» в торгівельній мережі «Варус», тому що цей каталог, він присвячений Дню єдності, який буде 16 лютого, який започаткував у минулому році наш президент. І ви зможете готувати цю страву. Якщо ви дивитесь, то ви, мабуть, вже перейшли з каталога, перейшли за посиланням і вже дивитесь, як її готувати. А в цьому каталозі ви можете його подивитися, і там є багато знижок. Ось якось так. В країнах Балтії існує страва цепеліни. Вона готується з картоплею, з великою кількістю крохмалю. Трішки вона схожа, але все ж таки ні, наша унікальна. Тому що ми робимо? Ми беремо 3 картоплини відварених, пюре. Можна вчора поїсти пюре, а сьогодні можна зробити штурханці. Додаємо до картоплі 5 столових ложок крохмалю. 5 столових ложок крохмалю. В цьому і є ідея. Це буде таке крохмальне, крохмальне, крохмально-картопляне тісто, яке ми зробимо. Додаємо молоко. Додаємо одне яйце. Додаємо одне яйце. І гарно, гарно замішуємо. Таким чином формуємо таке картопляно-крохмальне тісто. Ну і для більш ніжної структури додамо трішечки вершкового масла. Подивіться, таке вийшло гарне тістечко, і ти навіть вже тісто, ти навіть не розумієш, воно це картопля чи це не картопля. Одним словом, вийшло щось прикольне, воно до рук не пристає, це означає, що те, що нам потрібно. Оп.
Далі беремо гарну-гарну ємність. Туди перекладаємо кисломолочний сир, приблизно 5 столових ложок кисломолочного сиру. Додаємо приправу під назвою зелень кропу, сушений кріп з моїм лицем від торгівельної марки «Варто», торгівельної мережі «Варус». І відрізаємо і змішуємо з кисломолочним сиром. За бажанням можна додати часник. Змішую кисломолочний сир з укропом. Тепер, власне, робимо той процес, який називається штруханці. Ми будемо вкладати в наше тісто, будемо вкладати кисломолочний сир. Я думаю, що традиційно, автентично це робили ось такими рухами, отак пальцем штрихали, отак вдавлювали сир і потім гарно закривали. Можливо, була якась інша технологія, можливо, ось так оцей рух називається штурхати. Робимо ось таку гарну форму, вона схожа на палець, на такий великий-великий-великий палець. І таким чином робимо з усіма іншими штруханцями. Звичайно, я зробив таку форму величезну, ну таку, знаєте, щоб ти побачив, що в тебе прям їжа. Це на трьох, на чотирьох. У мене тут багато людей, хто хоче їсти. До речі, якщо вам цікаво дізнатися і подивитися на людей, які їдять їжу, то ви напишіть в коментарях, я обов'язково їх покажу, ви подивитесь, хто ці люди, хто це все їсть, тому інколи приходиться готувати більше, бо їх приходить більше. І, ну, знаєте, приготував, ми зняли, вам розповіли, а всі поїли. Тому інколи буває маленькі порції, а інколи бувають великі порції. Ось така невеличка інформація із потойбіччя. Далі беру оливкову олію. Це вже оливкова олія не дуже українська, то можна це не використовувати, можна, звичайно, використовувати нашу. Це вже за бажанням. В мене тут є шкварочки. Шкварки – це також за бажанням, якщо ви хочете, якщо у вас є змога, то давайте шкварки, бо, знаєте, вони такі ням-ням-ням, картопелька, шкварочки, те, що потрібно. Але ми зараз зробили солені штурханці, але можна їх робити і солодкими. Наприклад, замість сиру додати туди варення. Наприклад, 100 років в ресторані ми готуємо таку саму страву, але готуємо штурханці з суницями. Додаємо суничне варення, і воно таке ароматне, наче ти їси ліс. Тому ви можете готувати як солодке, так і солоне. Сьогодні ми приготували солону страву. Вона за смаком дуже-дуже смачна, але найголовніше те, що коли будете куштувати, ви будете відчувати ще більш глибокий зв'язок з Україною. І я вам скажу чесно, що я не перестану вас дивувати українськими стравами, тому що кожного місяця я знаходжу дуже багато нового, і в мене інформація в голові років ще на 25, тому якщо ви коли-небудь думаєте, у вас є думки, що ну Євген, ну коли в нього вже ці страви закінчаться? Ніколи не закінчиться, бо ніколи не закінчиться і Україна. Я вас обіймаю, цілую і буду їсти штурханці. Муа.